Що зробити з непрацюючого пилосмоку? Оце ось у нас бобіна, яка скручує переноску. Ну, не переноску, а штекер, вилку. Коли ми там на пімпочку нажимаємо в пилососу, у нас змотується дріт. І з нього можна зробити подовжувач, як правильно називається. Беремо таку текстолітову якусь пластинку або дерев'яну, прикріплюємо до неї цю бобіну, яка змотує. Це, до речі, стопор, щоб воно само не змотувалося. Раз, раз, раз. Там розмотали, скільки нам треба. Потім, якщо нам не треба, підійшли ногою. Так. Раз. І воно це все змоталося. Розетки прикручуємо, підпаюємося до контактів або прикручуємо і ізолюємо добре. І все, у вас такий переносний подовжувач. Компактний, не треба оце змотувати постійно, нічого там не заважає між собою. Користуйтеся.